У Черкасах завершився перший передсезонний баскетбольний турнір клубів Суперліги. Перемогу у Кубку Венето здобула франківська «Говерла», яка виграла усі три матчі турніру. Натомість господарі паркету «Черкаські мавпи» задовільнилися лише четвертим місцем. В останньому матчі помаранчево-чорні поступилися Миколаєву 76-83.
Третій рік поспіль Кубок Венето приїздить до Черкас. Причому з кожним роком головний трофей знаходить нового героя. Цьогоріч кубок над головою підіймав капітан франківської «Говерли» Сергій Алфьоров. Задля цього ведмедям знадобилося обіграти черкаські «Мавпи», БК «Київ» та МБК «Миколаїв». А от господарям майданчику після невдалого заспіву довелося сподіватися лише на третій рядок турнірної таблиці. В останньому матчі турніру команда Максима Міхельсона зіграла проти МБК «Миколаїв». Зрештою, саме цей матч став найнепоступливішим у турнірі. Команди почергово відігравали відставання одне від одної і ще й при цьому намагалися випробувати новачків. Особливо пильна увага була прикута до легіонерів черкаського клубу Сіднея Сандерса та Антонія Бартона. Провалившись у цьому матчі, Сандерс уже спакував валізи. Бартон же поки що залишається у команді. Вирішальним у цій грі став фінальний акорд, якому Миколаїв двічі влучив з периметру і вирвав перемогу 78-83. Найрезультативнішим у цьому матчі став Дмитро Глєбов, в активі якого 28 очок та 6 підбирань.
Здесь не важен сильно результат, важно качество игры, чтобы я, например, новый игрок в Николаеве, и мне нужно почувствовать команду. И поэтому очень приятно было побывать на турнире. Здесь хорошая организация на высоком уровне. Подарки были, и, конечно, очень приятно здесь находиться.
У Черкасах невдачею на домашньому турнірі не засмучуються. Кажуть, що головне – награти склад перед стартом нового сезону та випробувати, на що здатна місцева молодь, яка вже найближчим часом виступатиме у Суперлізі.
Во-первых, я очень доволен вообще, что мы организовали этот турнир. Это то, что нужно этим парням, нашим парням. Это то, без чего они игроками не станут. И нужно сыграть эти игры, где-то проиграть эти игры, где-то допустить эти ошибки, чтобы потом не допускать их или в меньшей степени допускать их по ходу сезона. Потому что в этом году рассчитывать на то, что эти парни не будут ошибаться, это было бы, наверное, слишком.
Друге місце на Кубку Венето оформив Миколаїв, третім був БК «Київ». Уже на початку жовтня ці клуби візьмуть участь у новому чемпіонаті Суперліги, де у цьому сезоні виступатиме 11 команд. В'ячеслав Лопушанський, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.